В сьогоднішній час це не є просто нагорода, як якась відзнака чиїхось заслуг чи якоїсь пам'яті. Це є в першу чергу стимул для нової праці, для того, щоб ще більше працювати для збереження життя наших братів і сестер українців, українських воїнів. Це стимул для і науковців, і для медиків, для подальшої праці, яка сьогодні особливо важлива. І я вірю, що справді, я впевнений, що ті, кого ми сьогодні вибрали для нагородження, вони цієї нагороди достойні, і до кожного наступного відзначення будуть вибиратися ще достойні люди. Мені особливо приємно, що в цьому нагородженні беруть участь не тільки наші земляки з Тернопільщини, але представники інших областей, і в найближчий час будуть нагороджені представники закордонних спільнот, і закордонні лікарі, і закордонні меценати, волонтери. Тобто це є сукупність допомоги для нашої спільної перемоги з усіх боків, з усіх можливих способів. І я вірю, що цей стимул, який надасться цією нагородою, наблизить нашу перемогу, і російський агресор піде з нашої землі, а наші всі воїни здоровими і живими повернуться додому.